Для мене, якщо чесно, трішечки таку перемогу я для себе вважаю вже, що я її досягла, що я змогла кардинально змінити стиль, і це знайшло відгук глядача. Ми, наша пісня вже знаходиться в топ сто п'ятдесят пісень України, і це моя особиста перемога, що зовсім з новим стилем, зовсім з новою піснею, ще й е, напівангломовною, е, люди почули мене, і людям, людям це резонує. Я проходжу такі, ну, досить важкі випробування підготовки. Це важко і морально, і фізично. Зараз я себе випробовую як артист, чи готова я в майбутньому до того, щоб мати право на любов глядача до себе, чи готова я до цього творчого шляху, який дуже нелегкий.